Добрий день, любі діти! Ви ділилися з нами своїми враженнями від перебування у своїх бабусі та дідусів, про незабутні повчальні подорожі з дідусем у лісі, про прогулянки берегом річки з улюбленим песиком, про вишукані квіти на бабусиній клумбі, про класну риболовлю, про купання жаркими літніми днями у сільській річці, про допомогу під час збору урожаю, про цікаві зустрічі на подвір'ї з равликом та їжачком, про неймовірне задоволення від догляду за кумедним поросятком. А пам'ятаєте, ми з вами вчили вірш про біленького кролика? Щоб ви швидше пригадали його, скористаймося нашою схемою. А це кролик біленький, наче іграшка гарненький, любить весело стрибати і травою ласувати. Молодці, ви не забули вірш? Пропоную вивчити вірш Юлії Каспарової, який так і називається «Кролик». Послухайте вірш. Довговухий і сіренький, в нього хвостик є маленький. Дай морквиночки шматочок, кролик з'їсть і ще захоче. Та капуста наймиліша, ні листочка не залишить. Для того, щоб вам було легше запам'ятати вірш, давайте скористаємось схемою. Довговухий і сіренький, в нього хвостик є маленький. Дай морквиночки шматочок, кролик з'їсть і ще захоче. Та капуста наймиліша, ні листочка не залишить. А тепер спробуйте ви самі розказати за допомогою схеми вірш. Молодці, діти! Ви швидко вивчили вірш Юлії Каспарової «Кролик». А подивіться, який веселий кролик, розмальовуючи якого ви можете повторювати вірш. А хто бажає намалювати кролика, можете скористатися схемою малюнка.
Чекатиму ваші малюнки, які в п'ятницю всі побачать на нашій фотовиставці.